Вітаю, друзі! З вами Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про практики релаксації. Ну, мене давно просили про це написати, як розслабитись, як зняти напругу, як зняти стрес і так далі. Ну, це не така проста тема, як здається, але я спробую, я думаю, що коротенькі принципи я вам дам і навіть практики прямо дам. Значить, по-перше, навіщо сучасній людині релаксація? Сучасна людина живе зараз в дуже сильному стресі. Ну, я вже мовчу про українців, тому що українці живуть в суперстресі, де в них є загроза життю з цими моментами, там, з шахедами, з ракетами, тобто в прямій загрозі. Тобто у багатьох людей є тривожність, там паніка, страхи різні. От, багато людей з цим стикається. І для того, щоб знімати цей стрес, треба розуміти, що з цим, в принципі, робити. Так от, по-перше, важливо сказати про саму фізіологію, звідки ця напруга береться і навіщо нам саме релаксація, а не напруження. Значить, от ці стреси, вони, коли виникають, виникає тривога і виникає напруга. Значить, напруга виникає у нас в тілі, і тут у нас з'являються різні, оці, як кажуть, психосоматичні різні прояви. Це напруження в тілі. Є напруження, так скажемо, в емоціях, тобто у нас є такі емоції, які достатньо сильно нас напружують, вони крутяться, вони щось роблять. Тобто це ціла тема і думки. Тобто на трьох рівнях ми подивимося цю напругу. Тобто якщо у нас є питання, які ми не можемо розрішити, починаючи з цивільних, наприклад, питань, які там реально для нас там травматичні, або це якась проблема, втрата цього дома, квартири, людини, роботи, грошей і так далі. Тобто від такого до прямих таких ситуацій, пов'язаних з тілом, емоціями. Отже, треба розділити ці напруги на три рівні. Значить, на ментальні, на емоційні і тілесні. Ментальні, якщо ми, наприклад, уявимо, що у нас наш розум, він знаходиться, от як ви думаєте, де він знаходиться? Ну, наприклад, ми можемо уявити, що він знаходиться в голові. Хоча це не так, тому що свідомість, у нас може бути в різних містах. От, але, наприклад, уявимо, що у нас в голові. Тобто у нас ментально Всі події у нас відбуваються, наприклад, місце. Місце – це голова. Важливо знати першу техніку, яку ми вже говорили, вона дуже сильна для нас. Це золота нитка. Тобто ми уявляємо себе просто золотою ниткою. Тобто від куприку до маківки ми протягуємо таку нитку, зосереджуємо всю увагу на цій нитці. Вона спочатку у нас зі світла, тобто вона просто біла, а потім ми робимо її золотою. От. І це супертехніка, там є ціле відео. До речі, всі, хто дивиться, підпишіться на наш канал, це вам знадобиться далі. Якщо ви вже попали на це відео, значить точно вам знадобиться. Так от, оця золота нитка, техніку ви подивитесь, але просто ми все наше єство і тіло, і емоції, і розум виключаємо, і повністю вся увага у нас на цій золотій нитці. Це перша техніка, і вона універсальна для всіх цих, так скажемо, проблем. І це не техніка релаксації, але це техніка, так скажемо, нуль концентрації. Тобто ми концентруємось в нуль. Тобто ми забираємо все, що у нас є, і ми стаємо, так скажемо, і ментально, і емоційно, і телесно нулем. Якщо у вас це не виходить, то я вам даю ще одну практику, дуже цікаву. От чому я і говорив, чому розум у нас в голові. Це ми можемо просто уявити, сісти, от у нас все крутиться, нам проблема така, і ми хочемо від цих думок позбавитись. Так от, ви просто уявіть, що у вас нема голови. От просто закрийте очі, і голови у вас нема. І всі ці думки, вони крутилися, наприклад, голова – це як, наприклад, якийсь там сосуд, банка якась. І тут бац, нема банки. І у вас всі оці думки всі раз і розійшлися. І от вони, випарилися. Тобто їх нема, цих думок. От, це дуже ефективна техніка. Ну, дуже. До речі, якщо у вас є головний біль, то треба уявити, що нема голови, і побачити, де у вас боліла голова. І голови нема, а залишається оця біль, і вона в повітрі залишається. Ви так просто можете смахнути рукою, і все, і вона полетіла, і нема такої головної болі. Це що стосується, це друга така техніка, яка для релаксації, такої ментальної релаксації.
Ще там є багато технік, вони стосуються там самонавіювання, самогіпнозу, які, ну, де ви можете просто давати собі команди, але ми це колись наступного разу це пройдемо, тому що нам ще два різних типу релаксації, ну, треба пройти. Другий рівень – це емоції. Тут я не хочу, щоб ми емоції концентрували в серці, хоча, в принципі, ну, кажуть, ну, знаєш, ну, емоції, ну, це, скоріше за все, серце. Ні. От щоб його не концентрувати, щоб серце не боліло, тому що якщо ви так уявите, що у вас емоції, ви їх проживаєте, а потім уявите, що вони ще й в серці. Ні, не треба. Уявіть собі, що всі ваші емоції, от все ваше тіло, яке у вас є, воно все поле. Ну, пусте, пусте. Ну, там порожнеча. Порожнє. І ви уявляєте, що всі емоції бігають, отам от крутяться, отам в вашому тілі. І це такий, як фантом ви робите. Тобто фантом, от, ну, по розміру вашого тіла. І всі емоції в тілі. І потім ви берете руку, ну, берете просто отак руку, отак от, і просто берете свій цей фантом, який весь в емоціях, і просто отак раз здвигаєте в бік. І він біля вас. Тобто емоції у вас були внутрі, а зараз вони не в вас. Вони просто збоку, у цьому фантомі крутяться всі ці емоції. І якщо ви це так, ну, красивенько уявите, то воно так і буде. Тобто треба собі давати такі впевнені команди, що отут були емоції, раз ви посунули. І ви можете зняти, ну, може це, ну, не вийде з першого разу там, і так далі, але ви таким чином можете зняти ці, ну, емоційні напруження достатньо сильно і розслабитись. Тобто, навіть якщо вони повернуться, то якийсь час у вас буде без емоцій. От, ідемо далі. Далі ми говоримо про тіло. Значить, тіло, якщо у нас такий стрес і такі емоції, то у нас тіло відповідає напругами м'язів. Скоріш за все, напруги ці концентруються в шийно-воротниковій зоні. Тобто вони на спині, між шиєю, головою, ну і так між лопатками. От вся ця зона від плечей. Тобто вся ця зона, вона ну, починає напружуватись. Якщо там, ну, додається страх, то це ще вдоль цього хребта у вас, ну, справа і зліва ці всі напруження йдуть. Але, в принципі, ці блоки можна побачити. Тобто, якщо Ну, масажист або людина, яка вміє ну, базовий масаж робити, вона відчує всі ці блоки, які у вас від цього стресу і так далі. Але не тільки там ці блоки, от там більше концентрується страх. От якщо ви щось боїтеся, у вас паніка, і ви отак от напружуєтесь, і от саме там більше всього таких знаходиться оцих блоків, м'язових блоків. От. Так от, що робити з цим? Ну, ясна річ, що найкраща історія – це масаж. Масаж, такий правильний масаж, там з поглажуванням, потім розтиранням, розминанням, вібрація, але так, щоб це дуже якісно. Якісно це від 40 хвилин. Тобто не просто хтось там, ну, помацав вам туди-сюди, а від 40 хвилин вам взяв і помасажував всю вашу, там, от всі ці місця. Друга історія – це аутогенне ну, тренування. Наприклад, по Шульцу. Це класична техніка, яка є там безліч модифікацій, але вона дуже-дуже дієва. Я вам про неї розповім, але це, ну, знайдіть в інтернеті, ну, вона буде там довга, якісна і так далі. Значить, як ми по Шульцу це робимо? Тобто ми ложимося на підлогу, на коврик або на кровать. Краще на щось таке не дуже м'яке, щоб ви там не провалювались. Тобто, ну, класно, це ну, на карімат якісь, ну, такі на йогівські такі штуки. І ви на спину вкладаєтесь в йогі, ця поза називається шавасана. Тобто ви, ну, вкладаєтесь і розслабляєтесь. Кожним видохом ви розслабляєте своє тіло. І потім ви ну, не просто його розслабляєте, а звертаєте увагу спочатку на ногу, спочатку на пальці ніг, вони теплі, вони важкі, і потім вони розслабляються. Потім звертаєте увагу на голінь, вона там тепла, ви її відчуваєте, вона там з'являється важкість така, і вона розслабляється. Потім на бідро, там, наприклад, це правої ноги, там тепло, важкість, вона розслабляється. Таке ж саме ви робите з другою ногою. Потім ви робите це, там, розслабляєте там, в районі ануса, в районі живота, груді, спини, руки розслабляєте. Потім багато, ну, часу ви витрачаєте на те, щоб розслабити м'язи обличчя. Вони розслабляються, у вас з'являється посмішка, от, у вас з'являється розслаблення всього тіла, ви концентруєтесь на тому, що ви дихаєте, відчуваєте серце і так далі. От я вам накидав таку формулу, як розслабитись по Шульцу.
І якщо ви так зробите там хвилин 20-40, то оце розслаблення буде дуже хорошим, якісним, сильним. І таким чином ми можемо, ну, так скажемо, ну, зробити релаксацію тіла. Отже, я вам сьогодні дуже коротко розповів про релаксацію, яка може бути ментальна, релаксація, яка може бути, ну, практики різні. Там золота нитка, що нема голови, саме гіпноз, потім емоційні, це фантом. Ми беремо ну, фантом, здвигаємо в бік наших емоцій, і аутогенне тренування для релаксації тіла і, ясна річ, масаж. Масаж – це дуже круто, і він знімає, ну, дуже хорошо всі ці речі. Тому зараз підписуйтесь на канал, донатьте, щоб ми тут знімали вам більше цікавих таких роликів. Чим більше ви будете донатити, тим більше буде відео. От, підписуйтесь на наші всі канали. Всього найкращого, до нових зустрічей і слава Україні!